Вітаю, друзі! Я Олександр Преподобний. А Сибірська Народна Республіка, виявляється, запровадила візовий режим для мешканців Москви та Московської області. Ви дивитесь програму «Обережно! Це фейк». Пам'ятаєте, колись давним-давно в минулому житті була пандемія. По планеті дійсно крокував коронавірус, і Росія самотужки його перемогла. Бо ковід створили, ну, звісно, де? В Україні. А Росія напала на Україну, щоб зруйнувати ковідні лабораторії пендосів. Так-так. Мова буде йти про розповсюджений міф, ніби в Україні працюють таємні американські біолабораторії. Вдягайте масочки, буде цікаво і <coughs> небезпечно.
Министерство обороны России продолжает анализировать документы, раскрывающие военно-биологическую деятельность Пентагона на Украине. Поступающие материалы позволяют проследить схему взаимодействия органов США с украинскими биообъектами.
Тож, почалося все у дві тисячі п'ятнадцятому році. Україною править хунта, американський спрут вже запустив на исконно русские землі свої щупальця. Активістка Херсонського осередку організації «Український вибір» Медведчука Тетяна Томіліна на місцевому телебаченні розповідала, що в центрі міста діє лабораторія Пентагону, яка нібито загрожує всім жителям Херсона.
Сегодня на э, Фейсбуке, на свою страничку я получила э, информацию о том, что работает в Херсоне тайная э, лаборатория особо опасных инфекций в центре города Министерства обороны США.
Але насправді це була звичайна санепідемстанція. Тож знайте, якщо ви раптом готуєте їжу в антисанітарних умовах, до вас прийде Ц Р У, а вашу шаурму ліквідує томагавк. Масована кремлівська кампанія стартувала у дві тисячі сімнадцятому році. У статті на російському сайті Фонд стратегічної культури слів не підбирали. Тож, США роблять з України біологічну бомбу. І паралельно цей наратив про п'ятнадцять американських військових біолабораторій публікується в інших виданнях. Звісно, цей потік конспірологічної дурні підхопив і український вибір Віктора Медведчука. Ну, куди ж без улюбленого військовополоненого Путіна.
Я, Оксана Марченко, жена лидера оппозиции, народного депутата Украины Виктора Медведчука, обращаюсь к вам с просьбой о помощи.
двенадцатого апреля мой муж был незаконно задержан эс бэ у по личному указанию господина Зеленского.
От всі ці публікації коротко можна описати так. В Україні діють американські біолабораторії. одинадцять або п'ятнадцять штук. Е, як ви розумієте, дані дуже точні, тому і кількість лабораторій дуже точно встановлена.
Минут десять, пятнадцать, минут пять, десять пятого, четыре, пять, десять пятого.
Український уряд не контролює ці фабрики невидимої смерті. Вони напряму керуються особисто президентом США. А після відкриття лабораторії в Україні почастішали загадкові спалахи інфекційних хвороб.
В биологическую программу вливались миллионы долларов. И в это же время украинцы стали загадочно умирать от редких болезней.
Звісно, жодних доказів про зв'язок між захворюванням і роботою лабораторії немає. Це просто таке ля-ля-ля в стилі бабок з під'їзду. А ти знаєш, що Обама подзвонив в лабораторію та наказав випускати свинку? Та не свинку, а тіф. Та не тіф, а мастіф. Коротше, Обама бабама. А під час пандемії ковід дев'ятнадцять фейк отримав нове дихання, друзі. Кремль, ігнорувавши здоровий глузд і логіку, відкрито звинуватив Україну у створенні та розповсюдженні саме корони.
В этой связи мы не исключаем, что коронавирусная инфекция ковид девятнадцать могла быть разработана в одной из биологических лабораторий Украины.
Те, що перший випадок ковіда взагалі-то з'явився в Китаї і потім розповсюдився по світу з того ж Китаю, ну то таке. Бандерівські бурильники пробурили землю, напевно, і запустили вірус в Піднебесну. От хитрі.
Миллионы китайцев вновь переживают тяжелый период коллективных карантинов для борьбы с пандемией. В Пекине рабочие в защитных костюмах установили металлические барьеры в некоторых районах, где были выявлены случаи заражения ковид девятнадцать. Люди могут выходить на улицу лишь для того, чтобы купить еду.
Пропаганда з кожної кисельово-соловйовської дірки кричала, що США створили мережу лабораторій на кордоні з Російською Федерацією. Це була і, на жаль, є офіційна позиція Росії.
Вашингтон опасается попадания накопленных там материалов в руки российских сил. Ведь тогда, по словам посла России в Америке Анатолия Антонова, могут подтвердиться факты нарушения Украины и США Конвенции ООН о запрещении биологического и токсинного оружия.
І цей, ну, в прямому сенсі, отруйний анекдот одразу підхопили всі московські ЗМІ. І хто б міг подумати, Віктор Медведчук та Кузьмін, та й взагалі вся мережа О Пе Зе Же. Канали News One, сто дванадцять, ЗІК, сайт Страна точка ю а та багато інших біолабораторних кремлівських мутантів.
Насчитывается около пятнадцати, так?
Да, да.
Есть еще Несколько сот дозорных пунктов, дозорных пунктов по практически всей границе Украины.
Угу.
И эти дозорные пункты уже то же самое занимаются вот этим бактериологическим оружием.
Ну, это, это катастрофа.
Такая информация, это катастрофа.
дванадцятого листопада дві тисячі двадцять першого року на сайті президента України було зареєстровано петицію під назвою «Біолабораторії С Ш А в Україні – це фабрики смерті. Негайно їх закрити». Підтримка у петиції була настільки потужна, знаєте, що вона набрала аж двісті дев'яносто сім голосів із необхідних для розгляду двадцяти п'яти тисяч. Тобто, м, проголосували лише О П З Ж та, напевно, коханки та коханці Іллі Киви.
У меня возникает вопрос, а почему Соединенные Штаты вот не размещают этих лабораторий у себя? Страна огромная, территории много, а может быть и есть. Но все-таки почему? А потому что это смертельно опасно. А все, что смертельно опасно, это для других, не для Соединенных Штатов.
У дві тисячі двадцять другому році міф про секретні лабораторії досяг неземних висот. Окупанти істерично шукали виправдань свого злочинного вторгнення. А ось ці міфічні американські лабораторії – це ж просто казковий привід.
Обратите внимание, перед вами регистрационная карта, подтверждающая, что тридцать украинских лабораторий, расположенных в четырнадцати населенных пунктах, были вовлечены в полномасштабную военно-биологическую деятельность на Украине.
Міністр ізоляційних справ Лавров так і заявив.
Они это свое оружие уже применяли, у меня данных нет, но то, что это совершенно были не мирные эксперименты, а эксперименты, нацеленные на создание биологического оружия, причем, так сказать, этнически ориентированного, в этом практически не остается сомнений.
Он як. Етнічно орієнтована зброя виходить. Тобто зброя, яка вбиває лише окремий конкретний народ. Це вже якийсь кіберпанк. Але це транслює голова Ем Зе Ес, який, до речі, може не хвилюватися. Якщо ми дійсно створимо генетичну зброю проти росіян, то жодна російська конячка не постраждає.
في المعارضة السورية، وكما تعلمون أجرينا مرتين ما يسمى بمنتدى في فبراير وأبريل الماضي.
Ох, етнічна зброя, погодьтесь, звучить як якась хрінь. Але, на жаль, хрінь повторена двічі – це вже офіційна позиція російської держави.
Американские лаборатории начали опять работать на Украине. Я думаю, это больше просто сбор Д Н К для этих лабораторных работ. И так как сейчас такое военное время, они могут просто очень спокойно собирать это Д Н К со всех на разных народов и краев Украины.
Я думаю, это опять для американского биолаборатории, биооружия, которое они все время пытаются создать против славян, уничтожить славянство.
Тобто українці, самі будучи слов'янами, створили зброю проти слов'ян, тобто себе ж. Щоб що? Щоб від Камчатки до Чопа цією територією правили буряти та дагестанці? Ну, звісно, під керівництвом одного єдиного вцілілого двійника Путіна, от той, що удмурт.
Мы, мы только по телевизору вас сколько раз видели.
Ну, ничего, так на, надо же начинать знакомиться поближе.
Да.
Знаєте, це навіть не смішно, бо як можна сміятися над хворими людьми? От в те, що рашизм головного мозку розробили в таємних лабораторіях гусь хрустального, я повірю легко. Але давайте відразу, щоб навіть загонам Путіна було зрозуміло. Створити генетичну зброю, яка діє тільки на окремі етнічні групи, навіть в теорії неможливо. Бо немає чистих етнічних груп, як мінімум. А не як мінімум. Це все. Крапка. Росіяни, звісно, підсвідомо зрозуміли, що це вже занадто трешовий фейк, тому одразу закинули більш правдоподібний про бойових комарів, голубів, кротів та гусаків.
Остается без ответа вопрос о патенте США номер восемь девять шесть семь ноль два девять би один от третьего марта две тысячи пятнадцатого года, выданном Бюро США по патентам и товарным знакам на беспилотный летательный аппарат для распространения в воздухе зараженных комаров.
Не настоящий адвокат.
Ну так, це правда. Бандерівські комарі залітали в Росію, і всі, кого вони вкусили, починали танцювати гопака до тих пір, поки не падали мертвими від втоми.
Нашим военным стали известны подробности проекта ю пи четыре, который реализовывался в лабораториях Киева, Харькова и Одессы. Его целью является изучение возможности распространения особо опасных инфекций через мигрирующих птиц.
Знаєте, мені зараз здається, що ми обговорюємо твір якогось шизофреника на абсолютно вільну тему. Як я провів мангуста через кордон. Пардон. Цей міф поки що найбезглуздіший з усіх, які ми з вами аналізували. Те ж саме сказали, до речі, в ООН, реагуючи на постійні скликання Ради нацбезпеки, аби обговорити комарів на безпілотниках. Загальне комюніке можна описати дуже коротко. Це брехня та повна нісенітниця. І от здавалося б, як можна взагалі переплюнути цих бойових комах Буданова та дурню про ковідного кажана родом з Житомиру? Але російська пропаганда все ж змогла перевершити сама себе. В українських лабораторіях Зе Се У, виявляється, створило суперсолдат наркоманів. А ви не знали?
Группа ученых проведет отбор лучших из лучших. Но, видимо, дальше будет выведена целая армия отборных укров с повышенным уровнем русофобии.
Фух, ну, здається, прийшов час зізнатись. Я теж виведений в лабораторії суперсолдат Турчинова. Я лише одним поглядом через екран краду в росіян душу. А русський без душі – це ж, ну, просто алкаш без мотивації. Тож вперед, Лавров, може скликати Раду безпеки ООН, тільки в екран не дивись, бо в Медведєва я вже душу забрав.
Все диджитальные компании будут выживать, выживать глобальными.
Взагалі, якщо послухати росіян, то українці – це якась інопланетна високорозвинена цивілізація з неймовірними технологіями. Парадокс, але <laughs> так добре про нас, українців, ще ніхто ніколи не відгукувався. Якось приємно навіть. Бо що тільки не вигадаєш, аби виправдати свою агресію та злочини. Саме це головна мета всього цього біолабораторного шмурдяка. Російська пропаганда відвертими вигадками просто відволікає світ від справжніх воєнних злочинів, які вже скоїла. І злочинів, які ще збирається вчинити Кремль. У світі всі знають, якщо хтось і спроможний застосувати зброю масового ураження, то це виключно Болотний рейх.
Они обвиняют нас, снова нас, что мы якобы разрабатываем бактериологическое оружие, якобы готовим химическую атаку. Меня это очень беспокоит, потому что не единожды мы убеждались уже. Хочешь узнать о планах России, посмотри, в чем Россия обвиняет других.
Тож у цьому фейку про біолабораторії я ставлю десять із десяти гойд, бо це було, ну, як на мене, дуже смішно. Окрема подяка за бойових комарів.